У більшості українських міст популяція чотирилапих безхатченків з кожним роком збільшується. Не винятком є і наше місто. Найбільше скупчення безпритульних собак у Бродах спостерігається на ринку, біля дошкільного навчального закладу номер 7 та вокзалу. Деколи чотирилапим агресорам не можуть дати відсіч дорослі, а що вже говорити про дітей. Продовження цієї теми далі.
Проблема чотирилапих безхатченків з кожним роком стає глобальнішою. У багатьох українських містах цю проблему не вирішують роками, а масова стерилізація – це взагалі далека перспектива. Отож проблема безпритульних собак і стане темою нашої розмови. Сьогодні до нас у студію завітав голова громадської ради Сергій Мельник, лікар-травматолог Микола Касюн, представник від молодіжної громадської організації «Наше місто» Уляна Караїм і представник від благодійного фонду «Карітас Броди» Любов Сітка. Проблему про безпритульних собак у Бродах порушували неодноразово, але результату не було. Що стало причиною або рушійною силою, щоб поговорити про це серйозніше? Любов Ярославівна, ну скажіть, ваша думка стосовно цього питання.
Ви знаєте, відколи ми стали членом громадської ради, обговорили, що дійсно є це велика проблема, наше збільшення цієї популяції безпритульних собак. Це загрожує здоров'ю і життю найперше наших діток в місті. І також багато дорослих страждає від укусів собак. Ми, як Карітас Броди, в нашому статуті не передбачено займатися проблемами безпритульних собак. Але ми увагу звертаємо на життя, здоров'я наших співмешканців. І виступили з такою ініціативою. По-перше, зрушити цю якусь проблему з місця і виявити, може, якось її піднести на більш загал.
Загал.
А по-друге, ще ми, як Карітас, співпрацюємо з нашими європейськими партнерами, які часто бувають в нас у місті, і їх дуже дивує, що в нас стільки є безпритульних собак, які нікому не належать, а просто так зграями ходять по місту. Це вражає їх так само, може, не менше, як кількість наших бідних людей. От. І ми подумали, що, можливо, і як Карітас ми напишемо невеличкий проект і попросимо, якщо це не в силах міського бюджету чи районного, створити притулок для таких тварин, то, може, ми якось долучимося і попросимо наших і спонсорів європейських, щоб нам трошечки якось фінансово допомогли у цьому.
Ну, пані Уляна, ви от є представник молодіжної організації «Наше місто». От скажіть, як ви плануєте здійснювати моніторинг чи опитування, чи взагалі люди згодні от створити цей притулок?
Ну, взагалі ця ідея виникла зовсім недавно, і таких конкретних кроків, звичайно, поки що немає. Ми маємо тільки загальні такі бачення вирішення цієї проблеми. Але знаємо вже напевне, що є дуже багато людей в місті, які готові допомогти. Є багато волонтерів, є люди, які просто фізично можуть допомогти в вирішенні проблеми. Є люди, які готові підгодовувати навіть і роблять це зараз цих собак. І, власне, ми будемо залучати їх до вирішення цієї проблеми, але найбільшим зараз мінусом є те, що нам не вистачає фінансових коштів. Ми в першу чергу звертаємося до нашої влади, до представників міської ради з проханням хоча б якось сприяти і допомогти нам у вирішенні цієї проблеми.
Прохання.
Ми громадськість, ми готові підтримувати. Зокрема, ми також плануємо провести таке опитування серед жителів Бродів про те, як вони бачать вирішення цієї проблеми. Можливо, вони якось по-іншому бачать це вирішення, можливо, хтось має якісь інші підходи, можливо, хтось ще новий долучиться до цього питання. Тобто плануємо в першу чергу провести опитування і згодом будемо бачити таку реальну картину, на кого ми можемо, на яку кількість людей, зокрема, можемо розраховувати в цій проблемній ситуації.
Микола Дмитрович, скажіть, будь ласка, скільки людей до вас звертається приблизно за місяць чи за рік стосовно укусів? І хто це, діти чи дорослі?
В середньому за рік за останні роки звертається від 60 до 80 чоловік людей покусаних. З них приблизно цифра по контингентам, як говориться. От, наприклад, в цьому році за 11 місяців звернулося 70 осіб, сільських жителів 37, дітей 16, сільських дітей 10. Отака проблема в нашому районі. Для того, щоб звернути більше увагу на цю хворобу, вірніше, на проблему з безпритульними собаками, це та паралельно з цією проблемою йде друга проблема. Це проблема ті хвороби, які переносять собаки.
Перед собаки, так.
Значить, перша хвороба, яка найголовніша і найстрашніша, це сказ, або водобоязнь називається вона. Вона відома вже більше 2000 років. Ще Гіппократ, батько медицини, як то називають його, описував признаки цієї хвороби.
До 1880 року ця хвороба була невиліковна. Вона, в принципі, невиліковна і зараз, якщо не прийняти вчасно
Певні міри.
певні міри лікування. У нас із тих людей, що я сказав, що звернулися 70, у нас 44 покуси були невідомими тваринами. Це сюди вноситься і собаки бродячі, лиси, і навіть є, в прошлому році був кажан, він є переносчиком цієї хвороби. В плані надання допомоги потрібно з першого дня звертатися, з першого часу звертатися до районної лікарні, де буде надана кваліфікована медична допомога у плані проведення вакцинації проти сказу.
Ну, скажіть, ну а ви чи зможете ви надати в повному обсягу медичну допомогу всім постраждалим? Чи є от вакцини і все решта?
Значить, за останні 10 чи 15 років у нас не було випадку, щоб ми не могли надати допомогу від цього захворювання. Останній рік важкий не тільки для нашої країни, а й для нашого району і в плані допомоги проти захворювання сказу.
Медицина.
За 44 людини з цих, що звернулися, були покусані невідомими тваринами. Повний курс вакцинації здійснило 8 осіб. 9 осіб прервали із-за відсутності вакцинації. 11 постраждалим взагалі не зроблена вакцинація за відсутності вакцини. Це приблизно десь з середини серпня. В районі немає вакцини для того, щоб робити цю профілактику. 8 осіб прервали самостійно і 8 осіб відмовилися від проведення цих прививок. Це проблема, яка стоїть не тільки в нашому районі, це по всій Україні, так як вакцини немає. Невідкладна допомога надається в нашому районі таким способом. Постраждалий звертається, перша допомога він може надати собі на місці постраждалий. Це обробка концентрованим мильним розчином господарського мила. Не потрібно перекисі водню, там йод, спирт і все проче. Спочатку механічне видалення мікробів
Рано.
з рани. Механічне, чисто механічне. А потім вже, якщо собака, тим більше собака, якщо невідома, не відтягувати часу, потрібно звертатися до лікарні.
Наш антирабічний пункт працює цілодобово. В робочий час з 9 до 3 години при поліклініці, остальний час у травматологічному відділі районної лікарні. Оце все, що я можу сказати вам поки на даний час.
Мгм. А скажіть, а були такі летальні випадки?
У нас в районі не було, але по Україні, по-моєму, 3 роки назад було 5 випадків загинувших від сказу.
Реальним вирішенням даного питання на даний момент є створення притулку по безпритульних тваринах.
Микола Дмитрович, може, ви свою версію скажете стосовно, де можна розташувати цей притулок?
Хороше місце для притулку мається об'єкт номер 580, де розвинута інфраструктура, хоч мінімальна, але вона є для того, щоб цей притулок можна там було створити.
Хто буде здійснювати моніторинг щодо популяції тварин і як це буде здійснюватись?
На нашому засіданні, яке відбулося 25 листопада, був присутній директор комунального підприємства «Броди» Скорик Григорій, який також він був присутнім, говорив це питання і сказав, що він буде виносити свою пропозицію на сесію міської ради для того, щоб ввести людину, яка буде займатися відловом безпритульних собак, і також для того, щоб контролювати популяцію даних тварин.
Тобто у вас в планах ще немає, як саме буде відстежувати саме кількість цих тварин?
Ми повинні подумати над цим питанням, спільно, думаю, для того, щоб і з ветеринарною службою, і з санітарною службою, і з КП «Броди». Вони разом, щоб було якесь спільне рішення.
Ну, найперше я хочу сказати, що це є проблема не, тобто не когось там, це є проблема наша з вами, всіх, тому що кожен, зокрема, певною мірою, можна сказати, ну, винен в тому, маємо, що маємо. І прохання лише, щоб ви гуманніше відносилися до братів наших молодших, можна сказати. Зазвичай так трапляється, що собака, яка жила в нас вдома, вона стає непотрібною, і з часом вона просто, ну, ми її виганяємо на вулицю. Просимо вас, закликаємо, щоб цього не ставалося, щоб було менше цих безпритульних собак, які несуть загрозу безпосередньо життю і здоров'ю нас і наших дітей особливо, оскільки є собаки, які досить спокійні, невеликі, а є які агресивні, які можуть кидатись на дітей і на роверистів, і на дорослих. Тому будемо лише надіятися на гуманне вирішення цієї проблеми і закликаємо всіх долучитися до нас.